Ура! Kids' Тайм і я з вами. Сьогодні розповім вам про речі жіночого гардеробу, які, виявляється, ми позичили в чоловіків. Неймовірно, та підбори створили для чоловіків вершників. У корках їм було комфортніше тримати ногу в стремні. Жінкам тривалий час не дозволяли взувати черевиків із каблуками, бо кавалер мав бути завжди вищим за свою даму. Як добре, що мультикам дозволено дивитися всім без винятку. Навіть сарафан позичено в чоловіків. У 17 столітті перси одягали довгі жупани без рукавів і називали їх сарапа. Те ж саме з лосинами та пасками. Що ж, Kids Time добігає кінця, а я зичу вам гарного дня й очікую на нову зустріч. Па-па!